Оповідання Козацька помста Андрія Чайковського. Записано українською для 10-ї колекції з перших глав. Цей звукозапис зроблено для сайту LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільним надбанням. Щоб отримати більш докладну інформацію або зареєструватися в якості волонтера, будь ласка, відвідайте сайт LibriVox.org Читає солуха Анастасія. Хоч би ви і знали, Красноставці, на правобережній Україні, то вони тепер не те, що у давнину. Тепер усе на світі перемінилося, переіначилось, а з колишніх красноставців то тільки і слави, Що став великий розлогий остав. А й того ставу не тільки тепер, що колись то, та й не такий глибокий. Здебільшого кумишем поріс, а то й висох в часті. В давнину тут було інакше став був ширший і більший. А ціла околиця поросла старим дубовим лісом з великими та глибокими балками, в яких могло кілька сотень людей враз з кіньми скритися. За ставом стояв тут в давнину пишний кам'яний замок пана Овруцького. Замок Околений високим муром та глибоким ровом з того боку, де не було ставу, звідкиля запливала вода у той У Утім, красноставицькім лісі зачинається наше оповідання. Отім, красноставчани, хоч і саме село не на тім місці стоїть, Добре тямлять. Столітні діди показують своїм малим правнукам те місце, де стояв панський замок. Оповідають, що остали там ще глибокі темні муровані льохи, а в них і скарби заховані. Та ніхто би не поважився за ними порпати, бо пильнує їх якась нечиста сила. Красноставчани оминають з острахом це місце, поросле бур'яном і терниною. А кому вже конче прийшлося туди переходити, той хреститься, хоч би. І в день. Є і такі люди в красноставцях, що чули у замковій руїні серед бурливої ночі пекольні стони, крики та зойки, наче б кого мучили. Говорять, що це душі замучених людей так голосять, та хіба що не за собою, а за тим паном, що тут в давнину жив, та людей катував. Та пек біді, та осина, Дух Святий При нас, хрещених. А ми вертай нову ту давну давнину, яких. Три сотки літ від нас, в ті страшні часи народньої розпуки і лютого гніву українського народа, на панів гнобителів в часи нашої кривавої гайдамаччини. Було це одної літньої ночі, місяць вже запав. Блищали тільки на блакитному небі ясні зорі, наче б хто дукатів розсипав. На дворі було тихо, навіть вітерець не подув, навіть нічна птиця заснула. Малою доріжкою красноставчанського ліса їхало двох козаків. Тихо, між собою розмовляли. То ти, Карпе, справді не знаєш, якою смертю твій покійний батько загинув? Не знаю, як мені це знати. Тоді я ще дітваком був, та й то ще не діждав кінця його кончини, бо мусів втікати перед панським гнівом. Я тільки лише тямлю. Що тої страшної днини вернув покійний батько з замку якийсь не свій. Був знеможений, подряпаний на лиці, блідий зі скаліченою рукою, з якої кров йшла. Мама питає: Що тобі, Петре, сьогодні приключилося? Нічого, каже, Пригоду з конем мав. Чортівський кінь трохи мене не роздавив, не міг мене з сідла скинути, так впав враз зі мною на землю, притолочив мене та кричав, чортова твар, мов свиня. Я ледве видувся з під нього, костей собі нам'яв та руку скалічив. Дати тобі їсти. Питає мама, чогось не хочеться. І сів батько кінець стола, спер голову на руки і чогось важко задумався. А я сиджу біля печи на землі та дивлюся на батька. Мені жаль стало, що батько не взяв мене на коліна, не поігрався зі мною. А той не глянув усим разом на мене. Та не було мені часу заплакать, бо в тій хвилі щинився під нашою хатою якийсь гамір. Мама глянула крізь віконце, та йну руками сплеснула, мов нежива стала. Ох, лишенько, панські! Гайдуки йдуть. А у нас, коли було, хто кликнув Панські гайдуки йдуть в хату, то те саме, як би казав Татари йдуть. Батько прокинувся з задуми і підвів голову. Війшли гайдуки в хату, вхопили, мов чорцяки мого батька. Та й вивели. Батько, мов не живий, не оборонявся. Мама стала голосити та не давати. Її потягнув гайдук нагайкою по плечах, аж кров крізь сорочку виступила, а другий штовхнув кулаком в груди. Вона впала на землю, а батька повели на замок. Я страх налякався і цілий задубів. За батьком побігла і мама, а я став плакати. За якийсь часок вбігає в хату Прокіп Верета, побратим мого батька, а мій хресний отець, хопив мене на руки. Втікаймо, каже Карпе. Бо біда буде! Він поніс мене за тилками, огородами, аж заніс мене до ліса, де ми тепер є. Тепер вів мене за руку, тож задихався, несучи мене. Ми ввійшли в таку гущавину, в якій я ще дотепер ніколи не був. Не тямлю, як довго ми йшли, поки не зайшли в хату старого лісника Прокопа Саміленка. Я його добре знав, бо він не раз приходив в нашу хату і приносив мені кришку меду. Тепер вони щось пошептали між собою, і мій хресний батько вернувся в село, а мене оставив тут. Я плакав, та рвався до мами. Старий заспокоював мене, як міг, дав меду, хліба, а коли все не помагало, став мене лякати гайдуками. Вони, певно, прийдуть і мене заберуть, коли не перестану плакати. Все помогло. Я затикав рота руками, що плачу. Не чути, поки не заснув. Не знаю, як довго я спав. Мене розбудили серед ночі. В хаті побачив я двох козаків один цивоусий вже, а другий молодий. Коли вони в хату прийшли і звідкіля взялись, я не знаю. Той старий став зараз до мене підморгувати, забавляти, всміхатися та пестити. Збираюсь, козаче, в дорогу, каже, поїдемо. До тата? Еж ж, до тата, до мами. Ну, швидко. Тоді я цілком зі сну очнувся, бо заспаний був. Мене загорнули в кожух і посадили на коня. Сивоусий козак Охрім Чепурний держав мене наперед, на сідлі. Здоров, будь, Прокопе. гукав Охрім. Благослови Боже, щасливу дорогу. гукав Прокіп. І ми поїхали лісом. Така їзда вколисала мене. І я заснув. Прокинувся я над раном, коли ми стали серед ватаги козаків. Вже було рано. А ти що, Охриме? Хлопця придбав? Чи є воно? питає отаман. Козацька дитина, каже Охрім, таке мале, вже від мученицької смерти втікати мусить. Я того всього не розумів, від якої смерти я втікав. Хіба ж дід Прокіп мене вбити хотів, він був для мене все такий ласкавий, меду мені приносив. Щось старий охрим не так говорить, думав я. Побули ми там одну днину, відпочали, я привик до козаків, вони до мене. Іграють зі мною, голублять, на коня саджають, дають пістоль в руки, шаблю, та сміються, що піднести не можу. А мені від часу до часу нагадається мама. Та й плачу. Не плач, козаче, кажуть до мене. Не ладно козакові плакати. Ми тебе заведемо до мами, що пригорне, приголубить, мов рідня. Та ще й до сну заколише пісеньку, заспіває. Не журись. Ми рушили в дорогу, їхали цілими днями ночами. Вже не тямлю, як довго, та мені в дорозі дуже подобалось. В степу так було гарно, соняшно тепло. А вони, мої рідні, берегли мене, мов ока в голові. Та що тобі про це говорити? Хіба ти не знаєш, як наш брат дітей любить? Завезли мене спершу до якогось зимовика, де жив старий Охрим Чепурний. Коли старий йшов в похід, то віддавав мене на січ між ровесників. Впрочем, ніколи зі мною не розлучався, а було верне, звідкиля, то навезе мені цілу копицю всілячини, іграшок, коників, буханців, колачів, медівників, що хоч греблю гати. А все мені говорить. Слухай, Карпе, тями, що ти козацька дитина, що твого батька пан вбив, тями, що ти з Красноставців, Петра Кожуха син, що з тебе має вирости козак на славу. Служи вірно, товариству Січовому, Матері січі». Тями, що тобі треба за батька мученика пімститися. Виростеш, козаком, будеш, то поїдь до Красноставців, там розпитай за Прокопом Веретою. Він тобі хресним батьком приходиться. Мені передав тебе, мій старий товариш. Теж прокіп, та вже не верета, а Саміленко, либонь вже не живе. Возьми, каже, сироту Кожушенка, то втікай, бо в мене не конче безпечно йому пробувати. І взяв з мене слово, я його додержую і виховую тебе в страсі Божім по Козацькому закону. Таке говорив мені старий охрим Чепурний не раз, поки живий був царство йому небесне, та земля йому пером. Опісля вже знаєш, що зі мною було. Я виріс і козаком став, хоч не першим, але й послідним. А тепер. Пора сповнити обід, повинність синівську та за батька помститися. А знаєш ти дорогу в Красноставці бодай? Ми вже, Лебонь біля Красноставців, Це непримінно Красноставецький ліс. Потрапимо до села, то про все розпитаємо. Тобі, побратиме, спасибі, що не лишив в пригоді, та пішов зі мною. В цій хвилі виїхали на край ліса. Здалека чути було лай собак. Тут, либонь, і село буде. За тим голосом поїхали прямо. Світла ніде не було. Видно Невздовзі забуваніли в темряві верби, і козаки в'їхали в сільську вулицю. Собаки загавкали ще дужче. Господь знає, як за тим веретою розпитати, говорив Карповий Максим, побратим його, розглядаючись в темряві. Воно б так краще було, якби ми сюди в'їхали непомітно, щоб жива душа про нас не дізналася. Вони станули серед вулиці, не знаючи, куди їхати. Попід пліт хтось надійшов. Коні форкнули і поступили на бік. Карпо нахилився з коня. Ти чоловік чи хто? Хіба ж скотина? відзивається той незнакомий. Не бачиш? Коли б бачив, то би її не питав. Скажи, будь ласка, де тут живе старий прокіп Верета? А чого тобі до його треба? Вибачай, добрий чоловіче, та я йому самому скажу, а ти лиш. Проведи, недалеко й проводити ми біля його воріт стоїмо. З тим словом, він відчинив ворота і впустив туди козаків. Зачинив опять ворота, а відтак провів козаків поза хату, де стояла стайня. Ось тут проведіть ваших коней, а самих у хату просимо. Козаки позлізали з коней підпустили попруги від сідла і повели на омацьки в стайню та поприпинали до жолоба. Ви, коней, розсідлайте. До рана може вам тут бути безпечно. Я зараз з коням сіна підкину. Як з тим упорались, Повів козаків в хату і застукав легко в віконце. В хаті заворушились, заговорили якісь голоси. Відтак скрипнув, засув, відчинились двері, і козаки війшли туди. А це хто? питає якийсь старечий голос, бо зараз закахикав. То я, тату. Гостий бог прислав. Діло до тебе є. Заблисли іскри від кресила, роздувався огонь і заблимав каганець. За той час Веретенко прислонював свитою віконце. До козаків приступив старий сивий чоловік з каганцем і став їм пильно придивлятися. Невже ж? Запорожці, давно не видав, здоровий був батьку. Чолом тобі б'ємо. Здорові будьте, панове товариство. Просимо гостей сідати. Ану, Ганю, вставай, та гостей приймай, гукав старий за піч, де спала невістка. Хіба ж я сплю? відзивається від печи Ганя. Хіба ж не я? Двери відчинила. Ну, гаразд, гости нагодувати слід. Не пізнаєш мене, батьку? питає м'яким голосом Карпо. Старий став ще пильніше приглядатися Карпове. Мої старечі очі вже не довиджують. Мабуть, вже давно тебе не бачив, кої по голосі не пізнаю. Хто ти будеш? твій похресник Карпо? Кожухів син? крикнув старий. Моя дитино люба, най тебе обійму. Боже, такий дітвак був, на руках малого носив. А тепер козак, мов дуб. Добре, що ти приїхав, а той не застав би, мені вмирати пора. Ти звідки ля? З Запорожа, прямо з Січи, приїхав тебе відвідати, батьковій могилі поклонитися, та з паном розплатитися, коли ще живий, вражий син. Тихше. Враг його не взяв, здоровий, та то мов кабан. Та коли вас лише двох, то про розплату і не думай, а гляди, щоби перед зорею і духу по вас не було. Втікай звідсіля коби далі. Тут запорожців на паль застромлюють, коли витровлять та піймають. Втечемо, як буде треба, та про те опісля. Ви голодні, та й відпочати треба. Ну, Ганю, чому ти наче б нічого? Ганя прикрила стіл, поставила фляжку з горілкою, миску з варениками, хліб, кашу. Невеликі у нас статки», – говорив Верета, лізучи на свою лежанку. Та чим хата богата? Наліпше не спроможемося. Хіба на пісну страву, усю нашу працю? Пан забирає. Кінець першої глави Оповідання Козацька помста Андрія Чайковського.